Я вас вітаю, і сьогодні ми з вами поговоримо про повню, яка відбудеться вже незабаром у знаку Телець. Це відбудеться п'ятнадцятого листопада в двадцять три години двадцять вісім хвилин за київським часом. І взагалі, що таке повня у Тельці? Кожного року вона відбувається в Тельці в цей час. Чому? Тому що що таке повня взагалі? Це коли місяць встає в опозицію, тобто сто вісімдесят градусів, вони стають один напроти одного із сонцем. І так як сонце у нас завжди в листопаді знаходиться у знаку Скорпіон, отже, місяць в цей час, щоб бути напроти сонця, він завжди буде в знаку Телець. І ми знаємо, що Телець – це знак такий матеріальний, це такий стабільний, про фінансову незалежність, про небезпеку, про комфорт, про все таке фундаментальне, матеріальне, це про наші кошти, про наші заощадження, за наш такий здоровий дух міцний. І тут у нас завжди ревізія проходить. Взагалі у людей в цей час вони аналізували, в якому ж вони стані фізичному і матеріальному зайдуть в зиму. Що вони напрацювали за літо, що в них є там в закромах, що вони будуть їсти взагалі взимку, тому що взимку, ми знаємо, земля не родить. Вона замерзає, вона відпочиває до весни. І отже, коли повня е, стає у нас в Тельці, а повня – це про кульмінацію вже якихось подій, це про ясність, коли ми можемо ясно побачити, що ж у нас є, з чим ми йдемо. Це про те, щоб відчути також емоційно, чи ми наповнені, чи наш ресурсний стан добрий. Або ж ми, як стрикоза, протанцювали, проскакали все літо і взиму підемо якби ні з чим. Нема у нас ні будинку і нема у нас ніяких заощаджень. От саме про цей час і йдеться, коли ми слухали з вами казку про стрикозу, яка скакала, а потім стало холодно і вона шукала, де їй перезимувати. От саме цей час, повня в Тельці, коли ми прагнемо в своїх почуттях до спокою, до стабільності, до наповненості, до впевненості, до довіри до Всесвіту, що ми зможемо спокійно перезимувати і весною знову розпочати активну фазу свого життя. Це, звісно, на емоціях, на наших почуттях, тому що місяць взагалі це про наші емоції, про наші відчуття, про наші такі сенсорні відчуття всередині нас, коли ми можемо відчувати себе або в ресурсному стані, або ж в спустошеному. І тоді тривога, тоді депресії, тоді оці розпачі, які відбуваються у людей восени, і стани такого нестабільного настрою. Але що цікаве саме в цьому році у нас, що додає нам таких несподіваних подій, які можуть відбутися. Давайте з вами разом поміркуємо. Саме в цей час, в поєднанні з місяцем, у нас стоїть планета Уран. Дуже сильна планета, дуже масивна, і вона відповідає взагалі, вона є управителем знаку Водолія. От щоб ви могли зрозуміти, хто такі водолії. Це люди-революціонери, це люди нових ідей, нових якихось бажань, несподіванок. Це взагалі Уран про те, що ми можемо отримати якісь несподівані звістки, несподівану інформацію. І взагалі Уран – це соціальна планета. Можливо, вже для когось був шок, можливо, негативний, а для когось позитивний, коли обрали вже президента в Америці. І це вплине, звісно, на хід подій в усьому світі, а і конкретно для нашої України. Що ще може бути? Ми ще можемо найближчим часом почути дуже багато якихось гучних заяв, якоїсь несподіваної інформації. Можуть розкритись якісь таємниці, тому що Сонце знаходиться в Скорпіоні, а це про все таємне. От Уран може це піднімати і розкривати. Ми щось е, пізнаємо з вами те, чого ми не знали. І тут також е, стосується і коштів, тому що е, телець і місяць – це все про ресурси, про наші ресурсні стани. Отже, дивіться уважно, найближчі два тижні, це до молодика, ми можемо пізнати дуже багато інформації, несподіваної, неочікуваної. Це взагалі такий взрив, це можуть бути і незадоволення, але ж може комусь це буде і подобатись. Тут можуть бути як різкі такі несподівані прибутки, так можуть бути і різкі несподівані втрати. Це стосуватися може як соціуму, так і конкретно кожної людини. Що ще цікаво, що в цей же самий день у нас також опозиція Меркурія із Юпітером. Юпітер зараз ретроградний, і він знаходиться у нас в Близнюках. А Меркурій, який дає взагалі також потік інформації, переговори, комунікації з людьми, він також через цей Юпітер може якби роздуватися, може давати неправду, може давати багато розмов, які навіть не відповідають дійсності. Тому ми можемо почути якісь обіцянки, які потім не будуть виконуватися. Ми можемо почути нові ідеї, які не факт, що потім виповняться. Тому що Юпітер, він роздуває і якби чересчур, Меркурій, він може говорити, говорити багато, але це може бути така пуста бульбашка. Але також Юпітер може бути як і щедрість, але ж опозиція – це напружений аспект. Багато напружених аспектів опозиції буде саме в цей час, у час повні. І що ще дуже важливо, що саме в цей день, п'ятнадцятого листопада, у нас Сатурн піде прямо. І це все-таки дає надію, що ми підемо далі в розвитку. Але ж знову-таки він іде по рибам, і риби – це останній знак. І це все-таки йде до опрацювання минулого.
І коли він йшов ретроградно, кожен із вас ви можете згадати з кінця червня до середини листопада, що з вами трапилось, які відбулися важливі такі зміни у вашому відношенню навіть до самого себе, як ви переосмислили своє минуле. Тобто в цей час багато людей могли звільнитися від якихось ситуацій, де вони вибирали не себе, де хтось керував ними, а вони були такі як жертви. От Сатурн це опрацьовував, коли він йшов ретроградно. Зараз він піде прямо, і я думаю, вже кожен з нас і суспільство взагалі, ми зможемо зробити правильний вибір, ми зможемо точно побачити, куди ж ми далі будемо рухатися. А взагалі активний рух на планеті почнеться тоді, коли Сатурн зайде в Овен. А це відбудеться у нас у лютому двадцять шостого року. Тобто у нас є ще більше року на те, щоб все одно доопрацьовувати ті стани, які ми зробили у минулому. Не потрібно цього боятися, все одно ми рухаємося вперед. І те, що Уран в поєднанні з місяцем, і те, що е, тут і Сатурн піде прямо в цей день, це свідчить про те, що ми рухаємося до кращого, ми рухаємося у наше майбутнє, до наших бажань. Цей день, коли буде повня, ви можете також бажати, можете відчувати себе наповненим, тому що які стани ви будете відчувати в цей день, так програється і далі, можливо, так вплине на всю зиму, тому що е, наступний молодик в тельці буде через півроку. Отже, на найближчі півроку буде впливати той стан, в якому ви будете відчувати себе саме в цей день, у день повні у тельці. Отже, відчувайте себе наповненими, щирими, щедрими, відчувайте себе, що ви багаті, що у вас повні закрома, що у вас повні льохи, що у вас багато накопичень, що ви зможете ділитися з іншими людьми, що ви зможете допомагати один одному, тому що телець – це саме про те, щоб бути щирими, щоб думати не тільки про себе. Це в гарному стані телець, щоб було у нього і було чим поділитися з друзями. І я вам бажаю найкращої повні, нехай збуваються всі ваші мрії, нехай ви будете щирими, багатими і щасливими, тому що телець і управитель його Венера, а це також про красу, щастя, задоволення. І тут і кошти, і всі наші задоволення з земним нашим життям, звичайними фізичними станами. І я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі!